На жаль, травмоване коліно Михайла Мудрика вибиває його з ігрового процесу на чотири тижні.
Oh shit.
Після восьми зіграних турів в А П Л ми займаємо четверту позицію. Відстаємо від першого місця на чотири бали. Зігравши три поєдинки в Л Ч, ми займаємо другу позицію. В нас шість набраних балів. На один бал нас обганяє Лейпциг. Відновлюватись ми будемо приблизно двадцять вісім днів. Ну, можна сказати, місяць. Якщо сильно пощастить, то ми вийдемо на гру проти Лейпцигу. Ну а перед тим, друзі, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що вже на наступному тижні стартують матчі Ліги Чемпіонів. І загрузити на всі ці поєдинки можете по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Ми будемо спостерігати за поєдинками, дивлячись їх через телевізор. Без нас Манчестер Сіті перемагає Форест два один. Поступається в Карабао Кап тільки в серії після матчів пенальті Шеффілду п'ять чотири. Грає один один проти Лестеру. В Л Ч перемагаємо Спортинг три два, перемагаємо три нуль Ньюкасл. І чи вийдемо ми на гру проти Італії? Ми отримуємо повідомлення від нашого лікаря, в якому йдеться про те, що можливо сьогодні, якщо все буде окей, ми можемо з'явитись на футбольному полі. Але ми ще не до кінця готові. Я не буду вам пояснювати, наскільки цей поєдинок важливий для нас. На жаль, друзі, тренерський штаб все ж таки вирішив нас поберегти.
Блять!
Збірна Італії нас просто розносить з рахунком чотири один. Гру проти Астон Вілли ми пропускаємо, але й без Михайла Мудрика Манчестер Сіті здобуває мінімальну перемогу один нуль. І зараз нас Лейпциг. Хоча ми вже сто відсотків пройшли в плей-офф. З німецьким клубом у нас буде заруба за першу позицію. Все ж таки з перших хвилин нас не випускають, виходимо ми на гру з п'ятдесят сьомої. Ну що ж, друзі, це перше появлення Михайла Мудрика на полі після травми. Очікую, я підключення через фланг, віддаю передачу і начебто там було все чисто. Асистуємо на Мендеша. Менше п'яти хвилин знадобилось нашому вінгеру, щоб зробити результативну дію. Оце, друзі, я розумію, що ми вриваємось. Дали передачу на Белінгема, Беллінгем зараз... Алекс Арнольд силач.
Страхуй, блядь, пизда, блядь.
Вперед. Віддає! Як тут Михайло Мудрик проштовхнув? Тут встигає віддати і три нуль. Ну Михайло Мудрик був голодний до футболу, ми це все з вами прекрасно бачимо. При таких кондиціях нашої команди, ну я не знаю, хто може з нами потягатись. Адеємі віддає передачу і далі! Де Кетеларе, усього проспали. Виходить Джек Гріліш замість Кайкі. До речі, друзі, у мене є прекрасна ідея продовжити цю кар'єру, але вже в еф ка двадцять чотири. Якщо ви підтримуєте, протисніть лайк. Побачу активність, зрозумію, що вам це потрібно. Віддай передачу. Опа, рукою грабла. А тут же Лунін на воротах, я й забув. Наскільки сильно вже змінились склади. Михайла Мудрика дуже сильно не треба вшатувати. Беллінгем віддавав. Є.
Вище. Вирішив пробити. Кіпер. Ух ти, Бромеро, як підвіз! Рахунок би був три два просто на рівному місці. Фофана. Подача. Нічого. Я думаю, все ж таки четвертий гол повинен бути. Розпасовується з Белінгемом. Беллінгем віддає на Вандерсона. Вандерсон знаходить Адеємі. Мені здається, що рахунок три три вони зробити могли. Ми зараз ще не підвеземо. Барелла віддав. І... У-у-у! Ну що, після травми перший. Звісно, перший переграємо Луніна. Михайло Мудрик повертається до тієї справи, яка йому дійсно подобається. Ну тут і Холланд прекрасно віддав один дотик, Михайло Мудрик вийшов і спокійнесенько відправив м'яч в сітку воріт. Рахунок чотири один дозволяє Манчестер Сіті зайняти першу позицію в своїй групі. І тепер нас залишається всього-навсього один поєдинок. Один останній матч в груповому раунді. В чемпіонаті, до речі, ми зрівнялися з Тоттенхемом по кількості набраних балів. В них двадцять шість і в нас також. Манчестер Юнайтед взагалі знаходиться в другій половині таблиці. В матчі проти Брентфорда ми також з'являємося в другому таймі. Але зараз трішки інша ситуація. У минулій грі ми перемагали з рахунком один нуль, а зараз у нас нуль нуль і залишається грати тридцять хвилин. Ще. Віддав на Рафаеля Варана, який зараз знаходиться в Евертоні. Це занесло тіпа. Ну ви можете зробити подачу, дай! Непогано. Обстрілюємо ворота просто з усіх позицій. Дай, дай! Довго. Подавай. Боже мій, не туди віддав. А Зінченко грає за Евертон? Зіна, як тебе туди занесло? Хоч Арсенал зараз показує таку собі гру, а Евертон тим часом забиває. За двадцять хвилин до кінця Камавінга. Зараз ситуація стала набагато гірша, ми програємо, ми поступаємось і час спливає. До передачу непогано можна! Можна продавити, але, на жаль, не вдається це зробити. Берарді. Барелла. Проб'ю. Я просто відчуваю, що другу половину сезону ми будемо викатувати в іншому клубі, можливо, навіть в іншій грі. Браво, Ерлінг Холланд! Відгукнувся він на цю передачу, і рахунок стає один один. Так, у нас є ще десять хвилин. Якщо постаратись, то, друзі, на один гол ми можемо напрацювати, але ми можемо також і пропустити. Я бачу. Та не головою ж. Берарді. Віддав. Без питань. Вперед. Nice. Гріліш. Та як він тягне? Побіг. Дай. Та на Едерсона була подача. Віддай передачу. Дай, дай.
Вище. Поступаємось з рахунком два один. На гру проти Брентфорда Михайло Мудрик не з'явився. Перемога Манчестер Сіті з рахунком три один. А проти Брентфорда ми не зіграли тільки тому, що через два дні в нас зустріч з Тоттенхемом. І що, і тут нас не випускають? Щось мені взагалі не подобається те, як до нас відносяться після травми. Але я впевнений, що вже... Так, Мален, як він підібрав, віддав! Ну я сподіваюся, що це остання гра, в якій ми виходимо не з перших хвилин. Дай. І... Що не летить? Знаходить пасом Регілона, Регілон віддає далі на Бергвейна. Спокійно, Харвуд Беліс. Подача. В любій незрозумілій ситуації роби подачу. Дембеле, який вже піднахавився в цьому поєдинку, віддає пас на Гендузі, Гендузі. Ну, на пусті ворота розкатують вони, і я до останнього вірив, що це офсайд. Те, як грає Тоттенхем проти Манчестер Сіті, ну це справді майстерність. Закрити, які передачі вони віддають! Як вони бачать взагалі всі ці відкриття? Подавай. Це було б дуже красиво. Бий! Та ну лан! На. Давай, каже. Залишається десять хвилин і відверто шансів в нас небагато. Хотілося б зачепитись хоча б за один бал, але народ... Дальня! Дальня! Якби ж ти сильніше вмів подавати. Не мішайте один одному. Ну, блядь. Він просто вже зблизився з голкіпером, що залишалось робити. От того, друзі, нас не опускають, тому що А П Л, мені здається, ми вже не тягнемо. Ну! Ну, окей, Мудрик не забиває. Ну, Холланд. І пробий. З лівої. Знову прийшов Едерсон до воріт. Спокійно. Кіпер забирає спокійно і, на жаль, знову поразка. Якщо ми вже твердо вирішили приходити в це трансферне вікно в якийсь інший клуб, то треба діяти. Але зараз, друзі, з перших хвилин нас випускають на матч Ліги Чемпіонів. Ну! У! Ні, ну такі голи ми ще не забивали. Михайло Мудрик сильно пробив, але далі не без долі фарту. Чудовий пас, сильний удар. З лівої голкіпер не зміг зафіксувати і потім. От такий початок. Келі в свої ворота, але, але вісімдесят відсотків зусиль в цьому голі були за Михайлом Мудриком. Джоель Монтейро віддає передачу Мбоула. Далі.
Ella no me da problema.
Ай! Як же ідеально в таймінг заюзав Фінзідана.
Або прийми, або через себе, або через жопу. Ну якось пробити нормально, головою же взагалі не сильні удари. Чудово, як запихує її! Де Йонг. сімнадцята хвилина зустрічі два нуль. Скоріш за все, що це останній поєдинок в Лізі Чемпіонів для Михайла Мудрика в футболці Манчестер Сіті. Монтеро. Ну і забрав. Право. Сильний удар! Не такий вже він був і сильний. Ну, чудово. Бачу. Три. Михайло Мудрик святкує третій гол. Треба оформляти четвертий гол ще в першому таймі. Та ну, це ж не серйозно. Ой! Ой! Далі. Палмер! Та ні, літати поки що Палмер не навчився. В них вже заміни в першому таймі пішли. Ну, рахунок три нуль це досить таки вже серйозно. А ну. Офсайд був вже? Подача з кутового. І знову сам же стоїть Мудрик. Не виграє. Виграє! І навіть ще заробить штрафний. Палмер. Боже мій, як він возить! Прибрав! Пройшов і пробив. Відвозив захисника просто, як тільки сам того захотів. Я думаю, що чотири ми ще заб'ємо. Все, друзі, після першого тайму у нас рахунок чотири нуль. Але збавляти оберти я не планую. Ну ще важливо в цьому матчі не пустити. Едерсон точно заслуговує відстояти матч на нуль. До побачення, пішов. шість нуль. І знову ж таки, як Мудрик шатає весь захист, це просто вершина майстерності. Това Вітік. Easy. Ну, за Мудрика зараз ми можемо просто бігати. Захист нічого нам не зробить. Він не нас дожене. Блондел. Ну. На. Дай. Ближню або дальню. Не зупиняємось. Ще один гол треба забивати. А там, дивися, на десяточку вийде. Та ну. Ну і все. Став крапку. Замість Холланда вийшов Запата на дальню. І там! Нікого немає. Та не з розвороту бий! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Виніс. Гол. Ну, напевно, останній наш шанс забити восьмий гол. І я.
Ставить остаточну крапку в цьому матчі. вісім один. Михайло Мудрик забив три голи. Три голи, три гольові передачі. Кар'єру за цього пісяру треба продовжувати. Мені здається, що в еф ка двадцять чотири це буде ще краще, ще цікавіше. Я взагалі хочу звалити кудись в Борусію Дортмунд і допомогти чорно-жовтій компанії взяти Бундеслігу. Манчестер Сіті в своїй групі фінішує на першій позиції. шість матчів, п'ятнадцять набраних балів. Також далі йде Атлетико Мадрид, П С В, Ліверпуль, Марсель, Барселона, Рен, П С Ж, Зальцбург. сто відсотків мадридський Реал ми не повернемось. В них Євровесна буде в Лізі Європи. Челсі, Байер, Мілан, Вільяреал, подивіться на Баварію. І останні два слота плей-офф закриває Вольфсбург та Інтер. Отже, друзі, трансферне вікно вже не за горами. Півмісяця і в нас буде шанс покинути Манчестер Сіті. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай.